Всім привіт! Мене звати Olga Khytruk, я діючий фуд-фотограф, який також навчає створювати ось такі легкі композиції. Тож сьогодні я з вами поділюся секретами, як зняти таку композицію, чому саме я приділяю увагу, яке використовую світло та реквізит. Тож починаємо! Отже, головне правило гарної композиції – це і ідея. Якщо у вас її немає, надихайтеся в Пінтересті, в Інстаграмі, гугліть, але ідея має бути. У мене чіткої ідеї в цій композиції спочатку не було. Я тільки знала, що хочу відзняти ось цю гілочку гортензії з якимось десертом. Тож я пішла в магазин, підібрала десерт, який мені подобався, а далі почала дома вже ретельно підбирати увесь реквізит. І зараз на відео ви можете наглядно бачити, що якщо ви не розумієте, як підібрати ось ту гарну, саму підходящу тарілочку під ваш десерт, під інший реквізит, то ось так берете і розкладаєте на декількох і дивитесь, яка з цих тарілок буде краща у кадрі саме з цим десертом. По тому самому принципі я вибирала, наприклад, ось ці виделки, яка з них краще буде виглядати з якою тарілкою. Потім вже обирала сам фон. Він в мене двосторонній, і я не знала, яка сторона буде краще, тож ось так наглядно ставила і дивилась, гарно воно мені чи ні. Звісно, що з досвідом ви вже будете бачити картинку та розуміти, що вам потрібно. І не забуваємо про найголовніше – це світло. Цю композицію я знімала за світлом від вікна, і ось показую наглядно, як за допомогою відбивача можна пом'якшити тіні та зробити картинку набагато яскравішою та світлішою. І ось коли вже підібраний реквізит, фон, виставлене світло, я додаю останні штрихи до своєї композиції. Ось ця гілочка гортензії була мені дуже масивна поряд з маленькими десертами, тому я вирішила розібрати її на ось такі невеличкі суцвіття. Потім додала ще меленої фісташки, тому що вона по кольору перекликається з квіткою, а також вона є зверху у десертах. І ось погляньте, який я отримала результат чудової мінімалістичної композиції.